Щоб себе забрати в тебе.
Дудочку держи, дудочка грає, його дудочка, дай промовляй.
На фестивалі "Захід" можна не тільки послухати чарівну музику, потанцювати, повеселитися, а також смачно похарчуватися. Українська домашня кухня, яку представляють наші золочів'яни, підприємець пан Остап, які наших гостей частують смачними стравами та смачними напоями. Пане Остап, ви вже тут не перший рік. Скажіть, будь ласка, чи важко працюється?
Ну, скажімо, я на фестивалі "Захід" від самого початку його зародження. Тобто на цей п'ятий ювілейний фестиваль я вже п'ятий рік підряд тут працюю. От, спочатку було трошки важче, тепер трішки набралися досвіду, з роками воно все приходить. І цього року ми вирішили таки трошки попрацювати більшим, кращим масштабом. Ну, поки що, скажімо, організатори задоволені, у нас все виходить. Поки що смачно, люди задоволені, ходять з гарним настроєм, так що вроді би все нормально.
Підтверджую, що працівників у пана Остапа 70 чоловік, які організовують, готують, смажать, варять. Це можна подивитися позаду.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.